Так, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, молюся собі, плету і молюся. Іноді просто проклинаю всіх рашистів на світі, хоча розумію, що це несумісно з молитвою, тому що проклинати не можна нікого. Ну, але я так думаю, що в Біблії про росіян не написано.
Волонтерка Ганна Бут плете сітки на передову. Вона приїхала до Дубна з Мелітополя, де провела 70 днів в окупації. У волонтерському штабі громадської ініціативи «Тенета» переселенці з різних міст України разом із дубенчанами плетуть сітки та кікімори, виготовляють окопні свічки, а ще збирають ліки, теплі речі, обереги та смаколики для військових. Пані Ганна розповідає, що волонтерська робота допомагає не падати духом і відволікає від думок про покинутий дім.
Таким чином мозок себе десь веде в зовсім інший напрямок, щоб не з'їдати себе зсередині з того, що відбувається там у мене, в моєму рідному Мелітополі. Тут люди з різних куточків України, але коли ми починаємо говорити про те, як болить за домом, то відчуття одне й те ж саме.
Ірина Арігбаєва приїхала до Дубно з Маріуполя. У квітні їй разом з дітьми та онуками вдалося виїхати з уже повністю зруйнованого міста. Пані Ірина розповідає, що плести кікімори приходить майже щодня. Тут відчуває себе корисною.
Уже сусідні будинки всі палали, вже попадала, в наш будинок ще ні разу не попала. Но ми розуміли, що ніхто не зупиняється. Кожен день ми мріяли, що от зараз, все, сьогодні останній день. Ні, так не трапилось, і ми поїхали.
Пані Ірина розповідає, що у Маріуполі люди думали, що ситуація однакова у всіх містах України. Зв'язку не було, як і продовольчих запасів. Усі дні під час ракетних ударів та авіанальотів родина пані Ірини ховалася у коридорі квартири.
Виїхали до Бердянську, і там він вже окупований, побачили, теж ми не знали цього. А потім вже поїхали до Запоріжжя, теж дуже довго <laughs> їхали. 2 дні їхали з Бердянська до Запоріжжя. Ну, хто знає дорогу, той розуміє, що там їхати буквально декілька годин. Тому що блокпости оці російські, тому що перевіряють. Ну, хлопців роздягали, татуїровки шукали, сумки, ну, все.